Російські телеграм-канали заявили, що Збройні сили України зайняли населені пункти Миколаєво-Дар'їно, Дар'їно та Свердліково Суджанського району Курської області. Як пише Астра з посиланням на декілька Z-ресурсів, у Суджанському районі зберігається складна ситуація. На північно-західному напрямку підрозділи Збройні сили України нібито зайняли населені пункти Миколаєво-Дар'їно, Дар'їно та Свердлікове. Лінія контролю на трасі Рильськ-Суджа достеменно невідома. За даними росіян, Збройні сили України нібито змогли розширити зону контролю вздовж траси 38К-004 на південний схід, просунувшись у напрямку західного передмістя Суджі – Гончарівки. За непідтвердженою інформацією, в населеному пункті тривають бої. Зберігається напружена обстановка в селі Олешня, там російські військовослужбовці практично повністю оточені і ведуть запеклі бої з незліченою кількістю ворогів. За попередньою інформацією, на території Курської області перебувають до 400 українських формувань під контролем Збройні сили України, пише канал. Також росіяни стверджують, що українське командування нібито продовжує перекидати резерви. У пабліках також заявили, що велике скупчення українських формувань фіксується в Юнаківці, звідки вони прямують через Басівку на Свердликово або в бік Гончарівки. Канал Рибар стверджує, що командування Збройні сили України сконцентрувало вздовж кордону до 2000 військовослужбовців українських формувань. Цю інформацію частково підтверджує канал «Оперативні зведення». Тим часом на курських публічних сторінках і каналах зростає кількість публікацій із проханнями знайти та допомогти евакуювати родичів із населених пунктів, які, за словами місцевих жителів, залишилися без зв'язку. Деякі канали визнають, що в окремих районах Курської області Збройні сили України просунулися на 15 кілометрів, вони захопили не лише піхоту, а й артилерію, бронетехніку та безпілотники. 11 населених пунктів були окуповані українцями. Літаки не можуть літати, як учора, тому що українська система протиповітряна оборона працює краще.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!